Стівен Кінг. Протистояння. Книга перша, розділ десятий. Ларі прокинувся з легким похміллям і відчуттям того, що він не там, де треба. У роті стояв такий дух, наче малий дракончик скористався ним як нічним горщиком. Ліжко було односпальним, але на ньому лежали дві подушки. Ларі чув запах смаженого бекону. Він сів, подивився у вікно на сіре нью-йоркське небо, і першою його думкою було, що за ніч із Берклі сталося щось жахливе. Район постарів, закіптявів, вкрився брудом. А тоді прийшла згадка про минулий вечір, і Ларі второпав, що дивиться на Фордхем, а не на Берклі. Він перебував у квартирі на третьому поверсі у домі на Тремонт-авеню, неподалік від конкурса, і скоро мати почне здогадуватися, де вештається її Ларі. Він їй зателефонував, наговорив якихось відмазок. Ларі звісив ноги з ліжка та знайшов пожмакану пачку Вінстона із однією очманілою цигаркою. Він підкурив її зеленою пластиковою запальничкою бік. Смакувало, як лайно мертвого коня. Із кухні чулося шкварчання бекону, подібне до шипіння радіо. Дівчину звали Марія, і працювала вона ким? Займалася оральною гігієною, так? Ларі був невеликим знавцем гігієни, та з оральною частиною вона впоралася чудово. Він пригадував, що його прутня заковтнули, як курячу гомілку від пердю. Кросбі, Стілз та Неш линули з дешевого стереопрогравача у вітальні. Вони співали про те, скільки води спливло, скільки часу минуло марно. Якщо йому не зраджує пам'ять, Марія часу точно не марнувала. Вона була дещо приголомшена, коли він виявився тим самим Ларі Андервудом. Якоїсь миті вони полишили тусовку і пішли вештатися вулицями у пошуках відчиненого музичного магазину, щоби купити примірник «Сонця». Він тихо застогнав і спробував прослідкувати події вчорашнього вечора від безневинного початку до орального завершення. Ларі згадав, що Янкіз на виїзді. Коли він прокинувся, мати вже пішла на роботу, лишивши на кухонному столі розклад команди і записку: «Ларі, як бачиш, Янкіз не повернуться раніше, ніж першого липня. четвертого липня у них дві гри поспіль. Якщо на цей день у тебе немає планів, чому б тобі не зводити маму на стадіон? Пригощу тебе пивом із хот-догами. У холодильнику яйця із сосисками або візьми з хлібниці здобних булочок, дивись сам. Бувай, малий». Знизу Еліс Андервуд лишила свій фірмовий постскриптум. Більшість розбишак, з якими ти знався, роз'їхались, і слава Богу, та, здається, Бадді Маркс працює у типографії на Стрікер-авеню. Він скривився від самої думки про ту записку, без «любий» перед його іменем, без «люблю тебе» наприкінці. Вона не вірила у пустопорожні слова. Вміст холодильника ось що мало вагу. Поки він відсиплявся після переїзду через усю Америку, вона сходила до магазину і закупилася усім-усім, що йому подобалося. Її пам'ять була настільки бездоганною, що йому стало лячно. Консервована шинка Дейзі, Два фунти справжнього масла. Як вона могла дозволити собі таке за мізерних заробітків? Дві упаковки Кока-Коли по шість бляшанок у кожній, сосиски Дейлі, сирий ростбіф, що вже маринувався в секретному соусі Еліс, рецепт якого вона відмовлялася відкривати навіть власному синові. У морозилці стояв галон морозива «Персикове диво» від Baskin Robbins, а ще чизкейк Сара Лі, той, що прикрашений полуницями. Він одразу ж пішов до ванної. Та не стільки, щоб відлити, скільки щоб зазирнути до шафки над умивальником. У склянці була новісінька зубна щітка «Пепсодент», там само, де в дитинстві стояли всі його зубні щітки. На поличках шафки лежала упаковка одноразових бритв, балончик піни для гоління «Барбазол» і навіть пляшечка одеколону Old Spice. Вишуканим його не назвеш, сказала б вона, Ларі справді чув її голос, та досить пахучий, як на свої гроші. Він стояв і бездумно дивився на ці речі, а тоді взяв до рук непочатий тюбик зубної пасти, без любий, без люблю тебе, мама, лише нова щітка, нова паста, новий одеколон. Іноді справжня любов і мовчазна, і сліпа, думав Ларі. Він заходився чистити зуби, розмірковуючи над цією думкою. Може, у ній причаїлася пісня? До кімнати зайшла пані гігієністка. На ній була лише рожева нейлонова спідниця-нічнушка. «Привіт, Ларі», – сказала вона. Дівчина була невисокою, привабливою, чимось нагадувала Сандру Ді, а її молоді груди хвацько цілили в нього. Правду кажу, лейтенанте, у неї було дві гармати тридцять восьмого калібру і справжній пістоль. Ха-ха, дуже смішно. Він проїхав триста миль для того, щоб його вночі погризла Сандра Ді. «Привіт», – сказав Ларі і підвівся. Він був голим, та його одяг валявся одразу біля ліжка. Ларі почав одягатися. «Як хочеш, у мене є халат, можеш одягти. На сніданок у нас копчені оселедці з беконом». Оселедці з беконом? Його шлунок скрутився і зіщулився. Е, ні, солоденька, маю бігти. Треба де з ким побачитися. Ей, ти не можеш просто так узяти і накивати п'ятами? Я серйозно, важлива справа. Ну, я теж важлива. Вона почала розходитися. Від її писку у Ларі розболілася голова. З нічев'я він подумав про те, як Фред Флінстоун на всеньке мультяшне горло верещав «Вілма!». Крихітко, чую Бронкс у твоїй мові. І що б це значило? Вона уперла руки в боки. З одного кулака, наче сталева квітка, стирчала жирна лопатка, і груди принадно гойднулися, та Ларі не повівся. Він став у штани, натягнув їх, застібнувся. Так, я з Бронксу. І що? Чорнішою не стала. Щось маєш проти Бронксу? Ти що, типу, расист? Нічого не маю, і ні, я так не думаю, сказав він і босоніж підійшов до неї. Слухай, цей дехто моя мати. Я приїхав до міста лише два дні тому, а минулого вечора їй навіть не зателефонував. Чи я помиляюся, додав він із надією.
Нікому ти не дзвонив, похмуро відказала вона. Твоя мати, а як же? Він повернувся до ліжка, встромив ноги у лофери. Так, справді, вона працює у Кемікал-банку завгоспом. Ну, гадаю, зараз вона вже не завгосп, а просто слідкує за порядком на одному з поверхів. Щось мені вже й не віриться, що ти той самий Ларі Андервуд. Вір у що хочеш, мушу бігти. Ах ти наволоч, гаркнула вона. І що мені тепер робити з усім, що я наготувала? Можна у вікно викинути, запропонував він. Вона пронизливо вискнула зі злості і метнула в нього лопаткою. Будь-якого іншого дня вона б промахнулася. Якщо поміркувати, одним з основних законів фізики було те, що лопатка, яку жбурнула розлючена оральна гігієністка, не полетить по прямій траєкторії. Однак трапився виняток, який лише підтверджує правило. Круть-верть, сальто колесо, бах, прямісінько в лоба. Болю майже не було. А тоді, як Ларі нагнувся за лопаткою, на килимок під його ногами впали дві краплі крові. Стиснувши лопатку, він ступив два кроки до Марії. «Бахнути б тебе цією штукою», – гримнув він. «Ну ж бо!» – вона замружилася і позадкувала, потекли сльози. «Чого б не бахнути, велика зірка, потрахався й тікати, а я гадала, ти гарний хлопець, покидьок». Сльози струменіли її щоками, зривалися з підборіддя, крапали на груди. Мов зачарований, Ларі дивився, як одна з них прокотилася горбиком її правої груді і повисла на соску. Вона створила збільшувальний ефект. Ларі розгледів крізь неї пори і один чорний волосок, який ріс близько до краю ареоли. Господи Боже, вже дах протікає, зачудовано подумав він. Мушу йти, сказав він. Його білий сукняний піджак лежав у ногах ліжка. Ларі підібрав його, накинув на плече та рушив до вітальні. «Лайно ти, а не мужик!» – крикнула вона йому наздогін. «Я пішла з тобою лише тому, що ти здався мені гарним хлопцем». Від вигляду вітальні Ларі мало не застогнав. На дивані, де вночі, як йому пригадалося, проводилися ті самі оральні процедури, валялося щонайменше дві дюжини синглів «Сонце, ти хлопця свого любиш», ще три платівки лежало на кришці запелюшеного переносного програвача. На дальній стіні висів величезний плакат із Райаном О'Нілом та Елі Макгро. Оральні процедури – це те, за що ніколи не вибачаються, ха-ха. Господи, я справді поїхав дахом. Вона й досі стояла у дверях і плакала. Одягнена в саму напівпрозору спідницю, дівчина виглядала жалюгідно. Він помітив подряпину на одній гомілці, порізалася, коли голила ноги. «Слухай, зателефонуй мені», – мовила вона. «Я не серджуся». Треба було сказати гаразд, і на цьому все скінчилося б, але натомість Ларі почув, як із його губ зірвався дурнуватий смішок, а тоді він промовив: «Твої оселедці горять». Вона закричала і кинулася до нього, та перечепилася об диванну подушку і полетіла на підлогу. Однією рукою перекинула почату пляшку молока і зачепила порожню бутельку від скотчу, яка стояла поряд. «Боже правий», – подумав Ларі, – «ми що, їх мішали?»
Він вискочив із квартири і затупотів сходами. Коли спускався останніми сходинками до дверей під'їзду, почув, як вона кричить на горішньому майданчику. «Ніякий ти не хороший хлопець, ніякий ти не...» Ларі загрюкнув двері. І його оповела імлиста волога теплота, просякнута запахами квітучих дерев та автомобільних вихлопів. Після смороду смаженого жиру і затхлих цигарок цей дух видався йому справжніми парфумами. Його пальці і досі стискали ту саму очманілу цигарку, вона догоріла до самого фільтра. Ларі кинув її в рештак і набрав повні легені свіжого повітря. Чудово було вирватися із того божевілля, тож повернімося, друзі, до тих прекрасних днів, коли нормальність була цілком. Зверху і позаду нього бухнуло, відчинившись вікно, і Ларі зрозумів, що почує далі. «Бодай ти згнив заживо!» – закричала вона до нього, справжнє дитя Бронксу. «Бодай тебе в метро перечавило, хер ти, а не співак, навіть трахатися не вмієш, гнида, запхай це собі в сраку, розкажи все це своїй мамці, гнида срана». З вікна на третьому поверсі засвистіла пляшка з молоком. Ларі пригнувся. Вона бомбою вибухнула біля рештака, забризкавши вулицю гострими скалками. Далі полетіла пляшка від скотчу, крутнувшись у повітрі, розбилася біля його ніг. Не кожна гігієністка може похвалитися такою лячною влучністю. Він кинувся бігти, прикриваючись однією рукою. Божевілля ніяк не закінчувалося. Позаду почулося фінальне довге завивання, насичене соковитим, переможним бронкським акцентом. «Поцілуй мене в сраку! Хуйло дешеве!» Наступної миті він завернув за ріг і, опинившись на естакаді, перехилився через перила і голосно засміявся, тремким, близьким до істерики сміхом. Унизу мчали автівки. Невже не можна було спокійно все владнати, сказав він, навіть не помітивши, що говорить уголос. Ой, чуваче, міг би ти і краще виступити, кепська вийшла сцена. Повна фігня, чуваче. Ларі почув власний голос і знову зареготав. Зненацька на нього накотилася запаморочлива нудота, і він міцно замружився. Увімкнулося реле пам'яті в центрі мазохізму, і в голові пролунали слова Вейна Стакі. «Є в тебе одна риса, коли її помічаєш, то, здається, наче фольгу вкусив». Він повівся з тією дівчиною, наче зі старою хвойдою після студентської груповушки. Ніякий ти не хороший хлопець. Неправда, неправда. Та коли народ на його вечірці не захотів ушиватися, він пригрозив викликати поліцію і говорив цілком серйозно, хіба ні? Так, так, цілком. Більшість із них були незнайомцями, і якби вони сіли срати на мінному полі, він би й оком не зморгнув, та четверо чи п'ятеро з тих бунтівників були його давніми знайомими. А Вейн Стакі, той покидьок, просто стояв у дверях, схрестивши руки на грудях, наче суддя в день страти.
І якщо таке робиться з усіма такими хлопцями, як ти, Ларі, то краще б ти і досі співав у клубах, сказав Сел Доріа на прощання. Він розплющив очі, відвернувся від дороги внизу і роззирнувся, видивляючись таксі. Звісно, звісно, коли Сел і справді був таким вірним друзякою, чого ж він крутився там, як і решта п'явок? Я був дурним, і ніхто не любить дивитися, як розумнішає бовдур, ось у чому суть. Ніякий ти не хороший хлопець. І я хороший пацан, похмуро сказав він. Та кому яке діло? Вулицею котилося таксі, і Ларі махнув до нього. Автівка проїхала ще кілька метрів і тільки тоді загальмувала. Ларі згадав рану на лобі. Він розчахнув задні дверцята і заліз усередину, перш ніж водій передумав. Мангеттен, Кемікал Банк, на Парк-стрит, сказав він. Таксі влилося в дорожній рух. Хлопче, в тебе лоб порізаний, зауважив таксист. Дівчина кинула в мене лопаткою, промовив Ларі байдужим тоном. На знак співчуття водій усміхнувся йому дивною, штучною усмішкою та зосередився на дорозі, полишивши Ларі в спокої. Той улаштувався зручніше і спробував придумати, як пояснити матері, де він провів цю ніч.